Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні у нас чайник Braun, у нього дефект, він тече. Запускати, продемонструвати, що він тече, я не буду. Ми зараз розберемо нижню частину, модель W K триста, Made in Czech Republic. У нас він кріпиться на трьох болтах. У нас видно, як бачите, трішки нальоту є, але я б не сказав би, що це критично. Але що тут у нас, дивіться. Видно, що вода у нас тут протікала. І по цих краях теж. Зараз постараюся, щоб файно було видно. Тому зараз ми його розбираємо далі. На нижній частині відкручуємо три кріплення. Ось три. Тут стоматологічною лопаткою по кругу піднімаємо, і воно легко все піднімається. І в нас візуально на краю все ціле. Зараз я збільшу. Ну, у нас немає тут ніякої вологи. Тут ось точки кріплення піднімаємо. З іншої сторони кріплення піднімаємо. Далі йдемо до ручки. Тут таке саме невеличке кріплення, ми лопатки піднімаємо. І тут було кріплення. Ну, я думаю, то не страшно, то можна буде поправити. Далі знімаємо кнопку і ручку. Знімаємо ці дві металеві втулки. І ручка у нас знялася. І дивимося, чи немає у нас тут ніде потьоків. Але в нас тут щось ось є, бачите?
Дивимось далі. Мені стало цікаво, звідки тече вода, бо візуально я нічого так не знайшов, тому ставимо тазик і заливаємо йому водички. Залив більше один і сім літра, десь один і дев'ять два літра орієнтовно. І у нас низ тазика сухий, у нас немає води. Тому зараз виливаю воду і дивимось на низ. Припустимо, що у нас низ цілий, нічого не тече. Ми піднімаємось вгору, так як у нас під час кипіння є пара, вона піднімається вгору. І коли багато, ми наливаємо більше цього, у нас тут е, конденсат вниз повинен іти. І ми дивимось, у нас на стінках кришки є потьоки. Потьоки нам це роблять оця ось прокладочка. Бачите, тут у нас вона не, не трішки файно тримається, тому зараз шукаю її заміну. Окрім цього, проблема номер два. Але це не така страшна. Я трішки тронув його, і ці два кріплення в мене зламалися. Тому я це все буду садити на таку скобку. Без хімії. Виключно пластмаса буде, бо ми воду вживаємо цю. Тому зараз це все збираю, роблю і перевіряємо. Перший запуск, не знаю, індикатор світиться. Ну, вимкнись мені чайничок.
Але він у нас щось немає. О, вимкнувся. Вимкнувся, друзі. Піднімаємо кришку. Кришка на низу суха. І низ сухий. Ну, вроде то ціле все. Ніде нічого не протекло і вимкнулося. Ага. Він у нас протікає воду. І більш за все, що у нас вода йде. Бачите, це у нас конденсат. Як один із варіантів, у нас ось кришка деформована. Бачите? І з цієї частини у нас протікає вода. Але тут пару майже не було. Ну, як бачите, там більш-менш щільно воно прилягає. Тому я не знаю, чи ремонт взагалі доцільний буде через деформацію пластика, друзі.